Ваша команда провела два різних тайми, і якби в першому таймі реалізувала хоча б п'ятдесят відсотків, то чим це можна пояснити?
Не знаю. Е, Реалізація — це така дуже капризна штука. Трен- трен- Тренуватимусь на, на, на тренуваннях е, більше над реалізацією, над, можливо, завершальною стадією атак. Бачите, в першому таймі моменти були, не реалізували їх, а в другому таймі не виход... вже не виходило создавати моменти, вистачало останнього пасу. Такий, такий футбол, дуже, дуже складно сказати, що сталося. Можливо, на фоні того, що в першому таймі дуже багато не забили, от десь вже воно на- на- накопилося десь ментально в голові, що не виходить, і потім вже що якісь почались проблеми з психологією. Можна на це звернути увагу. А так ніби після чудового першого тайму дуже ж- жаль, що так все закінчилося. Нічого, будемо працювати, надіємось на краще.